Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий, який в цивільному житті був далекобійником, записав звернення до влади та українців. А фури з фронту возять тіла в рефрижераторах. Страшна картина. Далі мовою оригіналу.
Михайлик Подоляк виступив з заявою, що нам потрібно необхідне спільне європейське рішення, щоб допомогти повернути всіх чоловіків призовного віку з-за кордону. Йому дивно, що другий рік війни, другий з половиною рік війни, а молоді люди, які виїхали за кордон, не повертаються захищати країну і не допомагають, не підтримують країну, коли країна в крові. Мені не тільки одному дивно, я так думаю, що дивно всім. Чому оцим депутатам, чиновникам дивні зовсім інші речі, ніж дивні нам, звичайним людям? Мені дивно, як можна от з такою впевненістю, з такою наглістю і з таким цинізмом всім оцим чиновникам, всім депутатам говорити про одне і те саме. В яких це школах, в яких університетах вчать цієї наглості, цього цинізму? Тому що цього треба десь вчитись. Я не думаю, що звичайна людина володіє такими якостями. Йому дивно, що другий з половиною рік війни, а ще не всі українці загинули на війні. Як вони цього не намагаються, ще лишились українці, які не загинули на війні. Мені, і не тільки мені дивно, що на третій рік війни тільки наші чиновники не бояться російської окупації. Мені дивно, що черговий якийсь чиновник, черговий депутат, черговий якийсь непонятний чувак, якого ніколи не було ніде видно, навіть у Верховній Раді, виходить вдягнутий в дорогий костюм, в дорогі окуляри і говорить з абсолютно серйозним лицем про те, що потрібно посилити мобілізацію, зробити ще більше жорстокішою оцей метод насильної мобілізації, насильного відправлення чоловіків на фронт. І потім, після цього інтерв'ю, він сідає в свій дорогий джип і додому в свою дорогу квартиру чи в дорогий будинок, плануючи потім десь літом чи коли поїхати у відпустку десь на море чи в гори, в Європу.
Ось про що говорить ще один активіст та громадський діяч.
Доброго дня, Україно, доброго дня, українці. Хочу звернутися до наших слуг народу, до наших депутатів, до наших керманичів, До наших депутатів Верховної Ради, до наших депутатів міських рад, до наших мерів, до їх заступників, до всього владного, за перепрошенням шобла, котре прийшло до влади і котре начебто щось обіцяло. Я так розумію, всі обіцяють покращення. Покращення в тому чи іншому напрямку, в тій чи іншій галузі, покращення, я так розумію, освіти, культури, покращення життя, гідного життя, не виживання. Всі, мабуть, хотіли зробити покращення. А що ж насправді ми маємо? Слуги народу, питаю вас, що ви дали Україні та простим українцям? До усіх слугів звертаюся на високих рівнях в Києві і на низьких рівнях, скажімо, навіть в тих невеликих містах і селах. Що ви покращили за життя, за тих 5 років, за останніх 5 років? Аналогічно можна запитати і шоколадного фірюгу та його кодло. Що ви покращили? От скажіть, ви покращили ЗСУ, коли воїн отримує поранення, ви йому допомагаєте? Якою сумою? Скільки там називали? 650 гривень в місяць? А в той же ж момент ви підіймаєте собі зарплати, ви дбаєте про Верховну Раду, ви слуги народу? Слуги для знищення народу чи, можливо, для процвітання? Яке ми ноу-хау від вас отримали? Що хорошого, розкажіть, будь ласка. Черговий екзамен в час війни додаєте тим студентам, новоспеченим тим студентам, які хочуть отримати гідну освіту, а ви їм черговий екзамен в час війни – це не цинізм, підняття вартості на електроенергію – це ваше добро. Але ж рівень життя не покращується, мінімальна зарплата $55 – це ваше добро. Ваші 100-тисячні зарплати і вже мільйонні – це ваше добро. Ваші преміювання на кожному кроці – це ваше добро. Ви не служите, ви одягли памперси собі, одягли памперси поліції, одягли памперси Службі безпеки і так далі. Це ваше добро, скажіть, будь ласка. Ви берете селянина, ви берете каліку на війну. Що він дає доброго? Що він доброго зробить на війні, той каліка? Він помре, це є добро? Це є знищення українського народу. І назвіть мені причини, чому ви це робите. Що ви з того отримуєте? Задоволення? При тому всьому ви жируєте далі. Ви далі маєте височенні зарплати. Якщо б ви ті гроші перенаправили на війну, то не одна людина би була би живою. Не один той селянин, який пішов з поля, годуючи тих же ж самих слуг народу в Києві. Ви ж і свининку поїдаєте також, яку селянин вирощує для вас, і картоплинку жерете. Але ви не думаєте, звідки воно? Це трудящі руки робили, а ви ті трудящі руки зі сіл зараз забираєте, а себе одягли в памперси і кажете, ви ухилянти, всі ухилянти, тільки не ви. А хто ж ви? Хто? Ваші діти? Де ваші діти? Ваші діти по закордонах і мають маєтки, мають там квартири, мають яхти, мають майбахи. А що має простий народ? Простий народ має добро. От скажіть, люди добрі, куди ми йдемо? Ми воюємо, маю на увазі Україна, з парашистами, котрі вбивають, котрі прийшли захопити Україну. А внутрішні слуги народу, вони що роблять? Вони роблять добро. Розкажіть, будь ласка, яке добро чинить та влада. Подоляка питають, чи він має бронь. А він круть, верть, круть, верть. Я піду спочатку у військкомат, а тоді буде видно, ти не знаєш. Ні. Вони гарно розповідають, знаєте, в свій час навіть так дивився, дуже цікаво було того Подоляка слухати, а тепер гидко спостерігати ту жалюгідність. І він також приймає участь у знищенні саме простого народу, у знищенні не гламурних тих багатих, тих, що по ресторанах, тих, що ікру жируть, а знищення саме простого народу. І вже навіть хворого вони епілептиків беруть, вони беруть туберкульозників на війну. Вони скоро будуть без рук, без ніг брати, напевне, на війну, лиш би вони не йшли, лиш би їх діти були по закордонах там і кайфували, і рашистські ті лозунги закидали ще, а може навіть футболочки цікаві, де написано слово «параша», також одягали, як шоколадної аферюги синочок там хизувався. Ось що відбувається. В них інше життя, вони насміхаються з нас, з нашого народу, простого народу. Але народ простий їхнє існування фінансує. Ви фінансуєте. Своє ж знищення фінансуєте. Те, що зараз відбувається, це своє знищення. Тому що ви вдумайтеся. Я би не виганяв поліцію на війну, але просто виходить, це ж сміх і гріх, що поліцію одягли в памперси, давши їй бронь. Та коли таке було, що поліція... А дивіться, скільки мільйонів людей виїхало. Значить, відповідно, має бути скорочення тої ж самої поліції і інших силових структур, та й не тільки силових структур, а й апарату отих всіх, що в нас є, наприклад, та дивіться, війна, зробили тупорилу реформу, поділили, наприклад, ті ж самі міста, села, зараз у нас не один мер, а три мера, чотири мера. Колись був один, наприклад, мер. Є війна, є біда. Переробляйте реформу. А гроші на війну, а чому так не відбувається? А тому що дуже багато пастухів є.
Бо вівці мовчать. Отак будемо мовчати, і овець прийдеться різати. А вони вже почали різати, вже почали в могили вкладати. Ви ж розумієте, які біди кояться. Гинуть молоді хлопці. Не підготовлені, тому і гинуть. А ті підготовлені не воюють, а ті, що були фізично здорові, тому що, щоб піти в ту ж саму поліцію, це треба бути фізично здоровим. Піти на військовослужбовцем, треба бути фізично здоровим. А ні, вони краще хворих винищити. Ну так виглядає, що робиться винищення того простого народу, того непотрібного народу. І ще дуже часто того народу, котрий рот відкриває, котрий висловлюється. Перепрошую. Ой, біда та й годі, я не знаю. Але я думаю, що якщо ви не будете мовчати, принаймні ті, хто може. Давайте подивимося, хто може не мовчати. Люди до 25 років, які не служили, я говорю про чоловіків, можуть не мовчати. Молодь, не мовчіть, тому що ви теж вбиваєте своїм мовчанням. Не мовчіть, тому що якщо є поділ, якщо вони мають таке право ділити, той піде, а той не піде, несправедливість. А якщо буде та несправедливість, війна буде вічно. Якщо не буде гламурний той, люд на війні, буде завжди війна. І будуть вмирати діти ваші, ваші внуки, і ви будете вмирати. Якщо ви перестанете мовчати, якщо всі, хто може не мовчати, підуть до військкоматів і запитають в кожному місті, йдіть, знімайте це на відео, йдіть і питайте, йдіть до влади, йдіть до мерів і питайте, чому гламурне кодло не воює.
Зазначимо, жодної справедливої мобілізації в Україні немає. Діти та родичі еліти так і не вирушили на фронт. Вони або вже за кордоном, або мають броню від мобілізації. Пишуть телеграм-канали, зазначаючи, що пора з цим щось робити. Ось лише кілька прикладів. Назарій Точицький, 26-річний син ухилянта заступника Андрія Єрмака Миколи Точицького, весело проводить час у місті Монпельє, Франція. Його старший син Святослав Точицький, 95-го року народження, на початку військового конфлікту позиціонував себе в ролі ресторатора, але обидва його заклади в Києві – бар «Плац» та «Чебурек ен Море» вже закрилися. Пізніше батько влаштував його на посаду головного спеціаліста Департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України. І це при тому, що Станіслав ніколи не мав стосунку ні до дипломатії, ні до армії. Поки друг Сергія Лещенка, підприємець Володимир Задирака, успішно розширює свою мережу кав'ярень One Love Coffee, його брат Владислав Задирака сидить за кордоном. У перший день повномасштабної війни закликав медитувати та молитися для благополучного вирішення конфлікту. Народний депутат від «Слуги народу» Фірс Ігор Павлович голосував за мобілізацію, але при цьому його зять Царук Володимир Андрійович 93-го року народження не мобілізований і не буде мобілізований, оскільки знаходиться в Іспанії. Народна депутатка Савчук Оксана Васильівна також голосувала за мобілізацію. Її чоловіка Савчука Андрія Васильовича не мобілізувала. Її рідного брата Криволінського Романа Васильовича не мобілізували. Вони виїхали за кордон. Ще один народний депутат Тимофійчук Володимир Ярославович із «Слуги народу» підтримав законопроект про мобілізацію, але його рідний брат Тимофій Микола Ярославович 87-го року народження має бронь від мобілізації. Чоловік його сестри Кобель Віталій Михайлович 88-го року народження також має броню від мобілізації. Вони ніколи навіть не були дотичними до тих спеціалізацій, що декларують. Думаємо, що за 2 роки бойових дій в Україні пересічні громадяни вже переконалися, що ні чиновники, ні народні обранці, а також представники силових структур, політичних та бізнес-еліт, як і їхні родичі та найближче оточення, на фронт не потрапляють. Пакують на вулицях ТЦКшники, поліцаї лише рядових українців, їх же таврують ухилянтами. Але саме мобілізація дискредитує українську владу навіть сильніше, ніж корупційні скандали. В той же час також бронь отримав позашлюбний син Андрія Єрмака, якому виповнилось 25. Телеграм-канали пишуть, що він не визнає його своїм сином, проте активно допомагає тій жінці, яка народила хлопця. До війни вони мешкали в Києві, зараз успішно в Бельгії. Мабуть, мовчання коханки Єрмака багато чого вартує, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Інформація перевіряється. В той же час син Єрмака намагався налагодити зв'язок з батьком. Втім, той відмовився від цього, пише телеграм-канал «Кишеня Пліткарка». За даними телеграм-каналів, син звертався до Залужного та Зеленського. Втім, його заклики щодо певних речей залишились без відповіді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.